Ерделівські читання – це традиційна наукова конференція, яка проводиться в Закарпатському художньому інституті десь із дві тисячі другого року. Там було кілька разів перерва, але, ну, десь десяті-одинадцяті ми пробували підрахувати і думаємо, що це на другий десяток переходить. Спочатку це була звичайна конференція, навіть кулуарна, наша тільки, потім стала всеукраїнською, а тепер ми вийшли на міжнародний рівень. Цьогоріч у нас шість країн бере участь у нашій конференції науковій. сто сімнадцять доповідачів зголосилося до читання доповідей, але, розуміючи ситуацію в державі, ми зробили її цьогоріч очно-заочною, і частина із цих ста сімнадцяти доповідей заочно будуть брати участь у конференції, бо із тих точок, де не зовсім можуть приїхати. Мається на увазі, що Харків і так далі, там не всі приїжджають, бо ситуація така.
Ну, а яким чином вони
Вони беруть участь у конференції, надсилаючи свої доповіді, і потім мають публікацію у нашому науковому віснику. Конференція має мету дуже таку, як на мене, високу мету. Це є, по-перше, аналіз мистецьких процесів, які відбуваються. Це є розмова про художню освіту, художньо-мистецьку освіту у Україні і порівняння із освітою в Європі. Це є взаємообмін культур, це є взаємовплив культур, відзначення, відслідковування всіх цих процесів. Дуже багато доповідачів, на яких чекають. Скажімо, такими доповідачами є Микола Мушинка, академік, який кожного року дивує нам, нас своїми відкриттями. Завжди приїжджає на конференцію Франтішек Гібл, це колишній директор музею Яна Амоса Коменського в Пшерові з Чехії. Владислав Грешлик, Мирослав Сополига. Це ті вічні наші такі добрі друзі, з якими ми постійно підтримуємо стосунки, і цьогоріч теж уже частина приїхала, а ще частина під'їжджає. Приїжджає доктор педагогічних наук із Києва Світлана Володимирівна Канівець, що теж цікаво для викладачів-педагогів. Ну і багато іменитих художників. Це такі, як Анатолій Криволап, Сільваші, Ткач, Бабак. Це є розмова про мистецтво, це є бажання показати себе, розказати свої думки про мистецтво, як вони бачать. Тобто люди зацікавлені, які бачать в цьому насолоду, в спілкуванні про високе. Кожна доповідь викликає свій резонанс, тому що вона у своїй сфері. Наприклад, Микола Мушинка і Магда Мушинка, вони сьогодні подають абсолютно нові імена, абсолютно нові імена в мистецтво вводять, розумієте, відкриті. Гібл говорить про академічні речі, які відбувалися у Чеській Республіці і які на сьогодні так само він десь повертає із історії. Кожний із виступаючих, хто приїхав з Львова, з Франківська, з Кременця чи з Тернополя, то він має свою тему і в декоративно-прикладному мистецтві, і образотворчому мистецтві. То важко визначити якусь одну, тому що кожна по-своєму цікава. Протягом двох днів програма досить об'ємна. Це є, по-перше, участь у самій конференції, це вислуховування і дискусії по заслуханих виступах. Далі буде відкрита виставка Олекси Новаківського із фондів Миколи Мушинки, і це родзинка цьогорічного нашого зібрання наукового. Крім того, відвідання виставки в Мукачеві, яка є постійно діючою, це наших робіт. Тобто така насичена досить програма.